Номер чотириста сорок. Виконайте множення. З цього номера виконаємо кілька завдань. Наприклад, номер один і номер п'ять. Спочатку виконаємо завдання номер один. Х додати два, помножити на х відняти один, помножити на х відняти чотири. Спочатку перемножимо перші дві дужки. Отримаємо х квадрат мінус х плюс два х мінус два, відповідно, що множиться на х мінус чотири. Зведемо подібні доданки в першій дужці. Х квадрат мінус х плюс два х буде плюс х мінус два, що множиться на х мінус чотири. Тепер помножимо тричлен на двочлен. При цьому не забуваючи кожен елемент першої дужки множити на кожний елемент другої дужки. При цьому у вас повинно бути шість доданків. Отже, х в третьому мінус чотири х в другому, додати х в другому, відняти чотири х, відняти два х, додати вісім, дорівнює. Зведемо подібні доданки. Х в третьому мінус чотири х квадрат плюс чотири х квадрат дає мінус три х квадрат. Мінус чотири х мінус два х буде мінус шість х плюс вісім. З цього номера також виконаємо приклад номер п'ять. А додати Б помножити на А в третьому, відняти А в другому Б, додати А Б в другому, відняти Б в третьому. Дорівнює. Не забуваємо про те, що кожен елемент першої дужки потрібно перемножити на кожен елемент другої дужки. Кількість при цьому доданків буде вісім. Отже, перемножаємо перший елемент з першої дужки на всі чотири елементи другої дужки. Буде А в четвертому, відняти А в третьому Б, додати А в другому Б в другому, відняти А Б в третьому. Тепер виконаємо відповідно множення другого елемента з першої дужки на кожен елемент із другої дужки, не забуваючи знаки. Отже, додати А в третьому Б, відняти А в другому Б в другому, додати А Б в третьому і відняти Б в четвертому. Зведемо подібні доданки. У А в четвертому подібних доданків нема, тому переписуємо його так, як і є. А в четвертому. Мінус А в третьому Б плюс А в третьому Б дає нуль. А квадрат Б квадрат мінус А квадрат Б квадрат дає нуль.
А Б куб мінус і плюс А Б куб дає нуль. І залишається незадіяним мінус b в четвертому. Отже, мінус b в четвертому. Номер чотириста сорок два. Замініть степінь добутком, а потім добуток перетворіть у многочлен. Цього номера ми виконаємо з вами також кілька прикладів. Перший. А додати п'ять до квадрату. Пригадаємо, що означає квадрат. Квадрат означає, що основу, вираз, який знаходиться в основі, треба помножити саме на себе двічі. Отже, в результаті ми отримаємо А додати п'ять помножити на А додати п'ять і перемножимо два многочлена. Буде А в другому, додати п'ять а, додати п'ять а і додати двадцять п'ять. Зведемо подібні доданки. У нас буде А в другому, додати десять а, додати двадцять п'ять. Із цього номера виконаємо ще приклад номер три. А додати Б, додати С і до другого степеня. По такому самому принципу запишемо як добуток двох многочленів А додати Б, додати С. І перемножимо поелементно кожен елемент з першої дужки на кожен елемент з другої дужки. Відповідно, отримаємо А в другому плюс А Б плюс А С плюс Б А плюс Б квадрат плюс Б С плюс А С плюс Б С і плюс С квадрат. При цьому ми бачимо, що елементи, які містять другий степень а квадрат, b квадрат, c квадрат, повторень не мають, тобто не мають подібних доданків, отже, ми їх запишемо першими. Отже, а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат. При цьому А Б і А Б повторюється, буде плюс два а б, А С, зводимо з А С плюс два А С, Б С, додати Б С буде плюс два Б С. Номер чотириста сорок три. Доведіть, що при будь-якому значенні змінної значення виразу х плюс три, що множиться на х квадрат мінус чотири х плюс сім, мінус добуток х квадрат мінус п'ять, що множиться на х мінус один, дорівнює шістнадцять. Для цього спочатку помножимо многочлен на многочлен, розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Отже, х плюс три, перепишемо мову.
Перемножимо перший многочлен на другий, отримаємо х в третьому мінус чотири ікс в другому, додати сім ікс. Ми елемент з першої дужки помножили на кожен елемент з другої дужки. Таке саме виконаємо і з другим елементом. При цьому ми отримаємо плюс три ікс квадрат, відняти дванадцять ікс, додати двадцять один. Відняти другу пару многочленів перемножимо в дужках, щоб не втратити знаки, так як перед добутком двох многочленів стоїть знак мінус. Отже, буде мінус, відкрили дужку. Х в третьому, відняти х в другому, відняти п'ять ікс, додати п'ять. Перший многочлен, що отримався, зведемо подібні доданки. Будемо мати х в третьому, мінус х в другому, відняти п'ять ікс, додати двадцять один, відняти, розкриємо дужки з другим многочленом. Х в третьому, додати х в другому, додати п'ять ікс, відняти п'ять. Зведемо подібні доданки. Х в третьому мінус х в третьому дає нуль, х в другому мінус х в другому дає нуль, мінус п'ять ікс плюс п'ять ікс дає нуль, двадцять один відняти п'ять буде шістнадцять. Після спрощення наш многочлен має в результаті одночлен, що не містить змінної, тобто його змінна в нульовому степені дорівнює шістнадцять. Це означає, що даний вираз дорівнює шістнадцять, що й треба було довести в даному завданні. Номер чотириста сорок п'ять. Задумали чотири натуральних числа. Друге на одиницю більше за перше, третє на п'ять більше за друге, четверте на два більше за третє. Знайдіть ці числа, якщо відношення першого числа до третього дорівнює відношенню другого до четвертого. Складемо невеликий короткий запис. У нас є чотири числа. Перше, друге, третє і четверте. При умові того, що друге порівнюється з першим, введемо, що нехай перше дорівнює х. Тоді друге х додати один, третє, відповідно, на п'ять більше за друге, отже, третє буде х додати один, додати п'ять, тобі ж х додати шість. Відповідно, третє е, порівняно з четвертим, четверте на два більше за третє. Отже, четверте буде х додати шість, додати два і дорівнює х додати вісім. Тепер вступає в дію друга умова. Якщо відношення першого числа до третього дорівнює відношенню другого до четвертого. Отже, перше відноситься до третього х додати шість дорівнює х додати один, що відноситься до х плюс вісім. Застосовуючи основну властивість пропорцій добуток кратніх елементів дорівнює добутку середніх, отримаємо рівняння х помножити на х плюс вісім дорівнює х плюс один помножити на х плюс шість. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Х квадрат додати вісім х дорівнює х квадрат додати шість х, додати х додати шість. Х квадрат плюс вісім х мінус х квадрат мінус шість х мінус х. Тобто елементи, що містять змінну, ми перенесли у ліву сторону. Зведемо тепер подібні доданки. Х квадрат мінус х квадрат дає нуль, вісім х мінус шість х мінус х дорівнює х. Отже, х дорівнює шість. Зробимо висновок. Отже, перше число шість, друге шість додати один – сім, третє шість додати шість – дванадцять і четверте шість додати вісім дорівнює чотирнадцять. І запишемо відповідь. шість, сім, дванадцять, чотирнадцять. Номер чотириста сорок дев'ять. Сторона квадрата на три сантиметри менша від однієї із сторін прямокутника та на п'ять сантиметрів більша за його другу сторону. Знайдіть сторону квадрата, якщо його площа на сорок п'ять сантиметрів квадратних більше за площу даного прямокутника. Отже, нехай сторона квадрата х сантиметрів, то перша сторона прямокутника буде х додати три, а друга сторона прямокутника на п'ять сантиметрів більше за другу сторону. Отже, друга сторона прямокутника буде х мінус п'ять. При цьому площа прямокутника буде добуток х плюс три на х мінус п'ять Перше. Друге. Площа квадрата. Площа квадрата дорівнює х квадрат. Але за умовою сказано, що площа на сорок п'ять більше за площу прямокутника. Тобі ж площа квадрата на сорок п'ять більше за площу прямокутника. Тобто, якщо від площі квадрата відняти сорок п'ять, то ми отримаємо площу нашого прямокутника. І ось ми отримали рівняння. Розв'яжемо його. Х квадрат мінус сорок п'ять дорівнює. З правої сторони розкриємо дужки. Х квадрат мінус п'ять х, додати три х, відняти п'ятнадцять. З іксами перенесемо в одну сторону, без іксів в іншу. Мінус х квадрат плюс п'ять х, відняти три х, дорівнює сорок п'ять, відняти п'ятнадцять. Зведемо подібні доданки. З лівої сторони ми отримаємо два х, з правої сторони буде тридцять. Отже, х дорівнює п'ятнадцять. Запитання в нашій задачі стоїть: знайдіть сторону квадрата. Висновок. Отже, сторона квадрата п'ятнадцять сантиметрів. Запишемо відповідь. п'ятнадцять сантиметрів.